Сформував список боржників. Тут, значить, у нас вибір наступне. Значить, резервний фонд, ремонт покрівлі даху, утримання будинку, тип приміщення квартира, сума боргу з боргом більше 5 тисяч гривень. Ось перелік всіх квартир, в яких сума боргу більше 5 тисяч гривень. Загальна сума боргу 414, відфільтровано по номеру квартири. Можна, і ми розігруємо, розіграш проводимо по порядковому. Порядковий номер, перша колоночка, потім номер квартири, далі номер особового рахунку. Можна відсортувати по сумі заборгованості. Тобто перша буде сама більша. Давайте зробимо. Це не впливає ніяким чином, жодним, тому що ми рандомайзером розігруємо цей розіграш. Ви можете бачити свій борг в застосунку в мобільному дах ОСББ. Переходимо, значить, є у мене така штука, ось рандомайзер. Да, тут уже вибрано з 1 по 23, що у нас всього 23 боржника з сумою боргу більше 5 тисяч гривень. І нажимаємо кнопку Randomize. 17 номер. Давайте подивимось, хто у нас під 17 номером. Так, 17 номер, квартира 87. Сума боргу, яка у нас? 87, 9402 гривні 56 копійок. Все, розіграш закінчено. Всім гарного дня.